Слава Україні! З вами Володимир на каналі Мінітрактор точка у а. І ми знову на майданчику Міні-Агро у місті Вінниця. Трактори Соліс двадцять шість, п'ятдесят, п'ятдесят з кабіною. От, китайські трактори, але їх зараз дозбирують, бо перед Новим роком після новорічних акцій їх стало суттєво менше. Зараз ми докомплектуємо і йдемо, як завжди, до наших японських тракторів. Так, декілька тракторів п'ять чи шість є з попередніх поступлень. Зараз дивимося, що є з нового. Це джі ті три. Так, візуально стан викликає багато запитань. Розуміючи це, ціна шість вісімсот, так як він є, з доставкою на подвір'я може бути ціна цього джі ті три. І в вмілих руках, чуть відновивши лакофарбове покриття, можна отримати цілком справний трактор. От, а зараз цікаві моделі. джі ел двісті шістдесят на двадцять шість кінських сил. Просто чудовий стан трактора. Пробіг тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять мотогодин. Але от покажу відразу, він на тисячу вісімсот двадцять сім мотогодин обслужений. І на масляному фільтрі також тисяча вісімсот двадцять сім мотогодин обслужений. Всі рівні, жодних підтікань. Просто дуже-дуже збережений трактор, повністю справний, все працює. Кому потрібно більше, колія, власне, метр двадцять. Чудовий стан шин, мікротріщини присутні біля карбів, але по зовнішньому радіусу вони маленькі, а задні колеса взагалі без тріщин. Трактор, от бачите, дев'яносто п'ятий рік на дисках. Ми так і позиціонуємо, що це трактор дев'яносто п'ятого року випуску. Наступний джі ел триста один Special. Мабуть, спеціально так і зроблено порівняно вузькі колеса, бо колеса одинакові що на двадцять шостому одинадцять два і на двадцять чотири, так і на тридцятому. Теж чудовий стан, доглянутий. Ми і механік теж в захваті від стану цих тракторів. Дивимося рік на диску. Сьомий місяць дев'яносто сьомого року. Це свіжіший. Вони випускалися до двохтисячного чи орієнтовно року ця серія тракторів джі ел, яка закінчується на одиничку. двісті сороковий теж в чудовому стані.
Напрацювання тисяча шістсот вісімдесят шість мотогодин. Все справне, все працює. По дисках рік. От, дев'яносто четвертий, сьомий місяць дев'яносто четвертого року. КЛ двадцять три з кабіною з кондиціонером. Це вже двохтисячних років. Глянемо зараз на диск, що тут написали. дев'яносто дев'ятий рік. Всередині от збережений. Це навіть хлопці ще всередині не відмивали. Збережений, збережений тракторець. тисяча двісті мотогодин з підготовкою до фронтального навантажувача з електронним блоком управління. На жаль, фронтального навантажувача до нього не було. Тут книжка сервісна, але сама підготовка повністю от на тракторі вже стоїть. І теоретично, ну це не, не, не просто відразу скажу, але теоретично можна сам ковш причепити, і воно буде справно. Гідропари виведені сюди. Реалізувати, ще раз повторюся, не просто, але цілком, цілком можливо. Ще джі ті двадцять шість вигнали, ще не готували, просто поставили. Також є з нового поступлення. І тепер зорієнтую по цінах, бо багато запитань відразу, що ж ціни не озвучуєте, якийсь хейт, що високі ціни. Ми ціни не змінювали, не піднімали впродовж року. Можете це відслідкувати по наших попередніх відео річної давності. Орієнтовно ціна залишилася та сама, незважаючи на здорожчання логістики, оскільки з Одеси привезти контейнер коштувало порядка там, сорок тисяч гривень, а зараз привезти контейнер з Констанци коштує просто в три рази дорожче, мінімум сто двадцять тисяч гривень. От, це також впливає на вартість, але ми ціну не змінювали. Тому давайте по цінах, що в нас є в наявності з такого цікавого джі бі п'ятнадцять забрати п'ять шістсот, джі ті три з зауваженнями по облицюванню шість вісімсот, G L двісті шістдесят вісім сімсот, G L триста один дев'ять чотириста, G L двісті сорок вісім триста, К Л двадцять три одинадцять вісімсот. Всі ціни вказані з ґрунтофрезами в комплекті. На акційні моделі, які у нас залишилися з попереднього поступлення, тобто L серії вже озвучувалися, і ще є G L двісті сорок один з попередніх поступлень, кому цікаво, сім дев'ятсот п'ятдесят. G T двадцять шість буде орієнтовна вартість сім вісімсот. Ну а L серію можна купити від п'ять шістсот, L один сто дев'яносто п'ять самовивіз з ґрунтофрезою. Цей тракторець повністю справний. От вже, рахуйте, шість тракторів, плюс один ми вже відвантажили з цього контейнера. Хлопці підготували. Можна приїхати, потестувати, вибрати. На днях будуть готові і решта трактори. Там ще є G L двадцять п'ять, ще G L двісті шістдесят один. Дуже цікавий трактор, вже чекаю, доки його укомплектують. Покажу, вперше ми таке зустрічаємо. Сам з нетерпінням чекаю його підготовки. Телефонуйте, звертайтеся, запитуйте, завжди раді вас бачити на нашому майданчику у місті Вінниця, Тиврівське шосе два А. До нових зустрічей на каналі Мінітрактор точка у а. До побачення.